<clears throat> Да, я би... Да, сьогодні дуже пізно запустився, це капець. Це капець. Запустився реально дуже пізно. Не ожидав, що. Так, получится, я просто дивіться, я все настроїв трансляцію. Беру в телефоні в Тіктоці, втикаю, я півчаса просто в Тіктоці сидів перед монітором з ОБС-кою, з запущеною і з усім. <laughs> Це, блядь, комедія йобана. Десь ми, бля, ще Андрюха легенда. Я йому сказав, що був в дев'ять грати, запускатися з дванадцять, з дванадцять ночі, він готовий грати. Ні, ну. Вообще, красавчик. М, Розминочка, да? Ну і запускаємося. Музика для C S, у мене є плейліст. Тут, блін, почти більше половини російської музики, да. Я такий поганий, російську музику слухаю. На що я пороблю, якщо охуєнна реальна музика. Така вайбова дуже.
Усе наче запущено теж потрібно. Блять, я йобаний амбасадор карти Aim Rush. Коли мені будуть вже платити за те, що я рекламірую, я на кожному стрімі і просто я, я, як йобнутий граю. У мене C P U-шка в сотку долбиться. шістдесят сім відсотків. Що, реально в сотку долбиться? А що по F P S, блядь? А що по F P S? А, все. Та ні. Не, по F P S, братан. Подожди, щось по F P S у мене. А що за їбучу майнера схватив? Я ж ніхуя не скачував. Ну реально. Windows. А що таке Windows Auto? Як він називається? Що Windows?
Я якусь штуку закрив, мене звук в кесі проправ. Ем. Я закрив якусь штуку в диспетчері завдань, подумав, що майнер, і тепер в мене. Я долбеб. Я ся... Ем. О. Щось воно глючить так сьогодні, якась фігня происходит. Бля, звуку немає в ігрі.
Да. Я завис, походу. Да? Чи що? Да, я завис. Шо, блядь? Я ж казав, що ці про.